Одним із головних напрямів сьогодні є енергонезалежність житлово-комунальної сфери, щоб навіть під час відключення електроенергії люди мали доступ до життєво необхідних благ, а саме водопостачання. У багатоповерхівках встановлюють генератори. У межах програми вже закупили двісті п'ятдесят дев'ять таких установок, і понад сотню з них вже за запитами голів О С Б Б змонтували у житлових будинках різних районів міста.
Ми всі пам'ятаємо, що був блокаут, блокаут, що не хватало електроенергії. Потім якось затишшя було, і оце в цьому році опять така ситуація. Тому ми звернулися к місцевій владі, і нам е, бистро якось так это, привезли практично во всі дома мої оці е, ті генератори.
Генератори забезпечують роботу насосів, які піднімають воду до верхніх поверхів багатоповерхівок. Саме там найчастіше виникають незручності з постачанням під час блекаутів. Коли насосні станції знеструмлені, вода просто не виштовхується на горішні поверхи. Міське підприємство «Кривбасводоканал» не лише постачає обладнання за заявками від голів О С Б Б, а й проводить його налаштування, технічне обслуговування та контролює безперебійну роботу систем.
Комунальне підприємство «Кривбасводоканал» активно співпрацює з міською владою в рамках програми забезпечення енергонезалежності громадян. В такі важкі часи, коли відбуваються масовані обстріли та відключення електроенергії, дуже важливо забезпечувати мешканців міста сталим водопостачанням.
Мешканці, які хочуть встановити генератор у своєму будинку, можуть залишити заявку на підключення через міський контакт-центр за номером п'ятнадцять двадцять. Після укладання договору спеціалісти ка пе «Кривбасводоканалу» виконують монтаж і пусконалагоджувальні роботи. Таким чином забезпечується стабільне водопостачання для мешканців багатоповерхівок навіть під час тривалих відключень.
Коли нема електрики, то відповідно разом з будинком відключається ця насосна у підвалі. Я вже казав, у нас існує програма «Міськводоканал» безкоштовно надає генератор, чи то О С Б Б, чи то головам домов, які можуть самі їх взяти, взяти на себе відповідальність, включати, виключати, але під час блекаутів вода буде додавлюватися на верхні поверхи.
Кривий Ріг доводить, навіть в умовах війни можна модернізувати інфраструктуру і дбати про комфорт містян. Мешканці відзначають, з генератором тепер навіть у разі блекаутів вода буде в кожній квартирі. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.